Вітаю! Мене звати Катерина Чікіна, я акторка театру та кіно. З 2022 року працюю в театрі на Подолі імені Віталія Малахова. Закінчила театральний університет імені Карпенка-Карого. Спочатку вчилась на акторку, а потім отримала диплом магістра режисерки балету. Зараз працюю в цьому університеті викладачкою з акторсько-пластичного тренажу, а також режисеркою пластичних вистав. Маю досвід зйомок в серіалах та коротких метрах. Якщо в театрі мені дають різні ролі, то в кіно це зазвичай ліричні героїні. Проте я відкрита до всього нового. Звісно, спорт і танці – це невід'ємна частина мого життя, тому ролі спортсменок, танцюристок, балерин – це буде моя органіка. Але я дуже хочу роль на супротив. Хочу зіграти антагоністку. Якщо треба, робота зі зброєю, трюки, бій, можу кататися верхи на конях. А що не вмію, навчусь. Дякую дуже за увагу.